Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щоб краще зрозуміти сьогоднішнє Євангеліє, мусимо поглянути на контекст, що відбувається. Спочатку до Ісуса Христа приступають садукеї. Це представники тої релігійної секти, які вважають, що поняття Воскресіння не існує. Вони більш такі матеріальні, до всього підходять з точки зору намацальної, не вірять ні в ангелів, ні в Воскресіння, ні в духів. І задають Ісусові Христові таке контроверсійне питання про жінку, яка мала 7 чоловіків, бо згідно закону Левалату, якщо брат бездітний, другий брат має взяти за себе його жінку, що лишилася вдовою, і дати потомство братові своєму. Каже, 7 братів було, і жодному з них вона не народила дітей, в кінці вона померла, кому буде жінкою у майбутній батьківщині, коли воскреснуть. Для них це було дилемою, для них це було признаком того, що воскресіння не існує, бо, виявляється, неможливо узгодити такі моменти з людською справедливістю. Ісус Христос відповідає їм на це питання, власне, тим, що не знаєте сили Божої, не знаєте, що може Бог, і не уявляєте собі, що Господь приготував для тих, хто живуть у небі. Те, що ви тут вважаєте великою розкішшю і великим щастям, в небі інакше. В небі це є практично ніщо. З тим щастям, що є в небі, земне зрівнятися не може. Навіть найбільше, як для людини вважається. Тому будемо жити як ангели в небі, каже Господь. А те, що мертві воскресають, Ісус говорить, то це почув ще Мойсей біля вогняного куща, коли Господь розмовляв із ним, кажучи: я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог не мертвих, а Бог живих. І відповідно садукеї замовкли. Фарисеї втішилися, о, садукеїв посадив, а то їхня конкуруюча секта. Ну як так? Але вони, тішачись, що Ісус Христос садукеїв, так би мовити, притишив, з свого боку ми дамо собі ради. І давай в такий спосіб, яка найбільша заповідь у законі? Ми добре знаємо, що Господь дав 10 Божих заповідей Мойсеєві, але попри те все, ще є закон у ізраїльського народу, який складається із 613 правил.
613 пунктів, які правовірний єврей має виконувати. Часом ці пункти для нас були незрозумілі, людей сучасних, навіть тих, хто їх оточував, для них також ці пункти були незрозумілі, але для правовірного єврея це мало виконуватися. Можемо сказати, що такий великий закон, стільки багато пунктів треба виконати. Я вам скажу інакше. На ці речі можна поглянути з другої точки зору. Цей закон регламентував життя правовірного єврея у всіх сферах. У всіх сферах. Якщо ми поглянемо тільки на наш закон сьогодні в одній сфері, кримінальний закон, ми там знайдемо набагато більше пунктів до виконання, які маємо виконати або що маємо не переступити. Набагато більше. Навіть якщо брати кодекс канонів східних церков, церковний закон сьогоднішній, по якому живе церква і християни, то там є понад 1000 пунктів, які треба виконати або що не можна виконувати. Тому закон із 613 пунктів – це не було щось такого надзвичайного, але була надзвичайна суперечка. А що ж тут є найважливіше? Що ж тут є найважливіше? Та суперечка часом приводила до глибоких таких, знаєте, бурних дискусій серед равинів того часу. І ось вони ту суперечку хочуть через Ісуса Христа вияснити. Господь чітко і ясно каже, те, що Він відповідає, кожен єврей мав на слуху, на думці щодня. Чому? Та бо це була молитва. Це була частина щоденної ранкової молитви правовірного єврея. Шме Ізраїль, слухай, Ізраїлю, Бог твій Бог єдиний. І любитимеш його всім своїм серцем, усією своєю душею, усією своєю силою і думкою своєю. Це є найбільша і найперша заповідь, каже Христос, так, бо кожного ранку, молячись тією молитвою, правовірний єврей собі постійно пригадував, завдяки кому він має буття, завдяки кому він живе, кому завдячує все те, що має. Сучасна людина вважає, що вона завдячує собі. Я це маю, бо я розвинув технології, я розвинув суспільство, я розвинув демократію, і я маю можливість добре, комфортно, спокійно жити. Слава мені!
Так мислить сучасна людина, навіть віруюча людина, яка віруюча, вважає, що вірує. Бо практично, якщо так розібратися глибше, невіруючих людей не існує на землі. Не існує на землі невіруючих людей. Чому не існує? То тому що людина, яка в Бога не вірить, вона вірить, що його нема, вона також є віруюча. Ніхто не може доказати неіснування чи навіть існування Бога в намацальний спосіб. Це потребує іншої сфери, ніж тільки наука. Наука може щось підтвердити, щось спростувати, відкрити існуючий закон, не закон, який не існує, існуючий закон, і подати нам, як певний, так би мовити, як певне відкриття вже того, що існує. Але вірити чи не вірити – це з іншої сфери. І людина будь-яка у щось вірить. Інше питання, Господь чекає від нас правдивої віри. Правдивої віри. І це є важливо. І для того, щоб та правдива віра була, Він прийшов, Він об'явив, і Він показав, і розказав. Ба більше того, здійснив увесь закон і пророків. Він, Христос, прийшовши на цю землю, тому каже, якби я не прийшов, якби я не робив тих діл, які ніхто не робив, гріха не мали. Тепер же бачили і не віруєте. Тому гріх ваш з вами залишається, каже Господь до юдеїв. Так, не в сьогоднішньому Євангелії, це буде трішки пізніше. Але суть є та сама. Господь приходить, показує, об'являє кожному з нас, не тільки юдеям, нам також. Приходить, показує, об'являє, каже, ось. А що кажемо ми? А ми кажемо, так, так, Боже, але ми краще знаємо. Але ми краще знаємо. Тому недаремно Ісус Христос після того, як дав відповідь на це питання, яка заповідь є найбільша в законі, заповідь любові, все інше то інтерпретація. Все інше то інтерпретація закону, як робити, куди ставити, що там мити, що не мити і так далі. Це все інтерпретація. Якщо нема любові, мий не мий. Нічого з того не вийде. І Господь це доносить. І для того, щоб це було справді авторитетно, Він питає, ким є Месія? Ким є Христос? Христос – це не в тому сенсі, що хто я.
Євреї не вважали, що він Христос. Вчитель, новий якийсь там появився, щось там таке цікаве говорить, треба його випробувати. Знаєте, як то часом буває так, приходить священик на парафію, молодий, ще тільки з семінарії, і тут старший дяк, який вже, знаєте, прослужив на парафії купу років, до отця підходить, так відкриває книжку ще на старослов'янській мові і каже: «Отче, а що тут написано?» Знаєте, так випробовує, хоче показати, що, мов, ти тут ніхто, я тут купу років вже, я вже знаю, що до чого, кожну букву і йоту закону. Так само до Христа підходили. Це не було, знаєте, просто так. Це було так з таким: опа, ми зараз спіймаємо на слові. І було маса таких моментів, коли би ми, прості люди, якби нас щось спитали, то ми би розгубилися навіть з трьома вищими освітами. Чого варто хіба, чи давати податок кесарю, чи ні? А це шикарна відповідь. Хто би з нас людей щось таке відповів? Та ніхто. Відповідно і тут. І Господь чітко питає, ким, на вашу думку, є той, хто має прийти як Месія, Христос? Що вони кажуть? Син Давида. Син Давида по плоті. Справді, якщо дивимося родовід, Христос є син Давида по плоті. Але чому ж тоді Давид називає його Господом? Чому ж тоді Давид називає його Господом, якщо він є його син? То означає тільки одне, що Христос не є просто син Давида. Що Христос не просто має людську природу по плоті. Він є тим, хто віки сотворив. І Іван Богослов про це дуже гарно скаже. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І сьогодні ми читаємо, як апостол Павло у своєму посланні так само каже, Бог, який Словом віки сотворив. Христом сотворив. Тим, кого Давид називає своїм Господом. Якщо він його син, як він може бути Господом? Це те питання, на яке євреї не могли відповісти, і це та відповідь, яка заставила євреїв сказати, він має бути розп'ятий, бо, будучи людиною, робить з себе Бога. Але Господь не робив із себе Бога. Він Богом був. Він Богом був, який прийшов у цей світ і каже, ось найбільша заповідь в законі – люби. Ми зараз це слово у багатьох випадках просто знівелювали. Хтось каже, що любить піцу, хтось каже, що любить футбол, хтось каже, що любить свою жінку, хтось каже, я коханку люблю. Багато хто чого любить.
Але слово «любов» у своєму первісному значенні має зовсім інше поняття, зовсім інший вимір. Любити означало ділити з кимось своє буття. Бог так возлюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог так полюбив нас, що розділив з нами своє буття, став одним із нас, щоб ми мали через Його смерть і воскресіння життя вічне. Ось любов. Любов – це дарування, не приймання, дарування. Ніде в Євангелії не сказано, щоби ми були люблені. Заповідь даю вам, будьте люблені. Нема. Ми і так люблені. Бог настільки нас любить, що віддає себе за нас на розп'яття. Бог об'являє те, що ми для Нього є люблені. І в Святому Писанні неодноразово про це сказано, що ми є Богом люблені. Але чи віддаємо ми Богові любов'ю за любов? Чи ми любимо? Бути любленим легко, набагато важче любити. Бо це не просто емоція. Господь виводить нас тільки із площини емоцій. Так, в любові є така емоція, як закоханість. Вона є, вона існує. І дуже легко жити в тій емоції. Пояснити, описати важко. Легко жити в тій емоції закоханості. А от жити в любові набагато важче. А Господь чітко каже, що маємо жити в любові. Апостол Павло про це говорить, щоб ми в ній жили в любові. А жити в любові – це означати вміти прощати, бути подібними до Бога, в Його милосерді, в Його любові, в Його діях бути подібними до Бога. Оце жити в любові. Навіть тоді, коли нам цього не хочеться, нам то важко. Але ми робимо. Так як мати любить свою дитину, хоче спати, не може, але встає і годує своїми грудьми. Хоч очі закриваються, але дитина плаче, вона встає і годує, бо любить дитину, бо то матір. Така любов наша має бути. Любов, коли ми не просто маємо ту емоцію, але любов, коли ми діємо. Я не раз казав, любов – то є дієслово. Не раз також я тут говорив вам і сьогодні знову скажу, що таке любов і як визначити її.
І коли воно стосується людини, то це давати людині те, чого вона потребує тоді, коли вона того абсолютно не заслуговує. То означає любити. Бо так любить Бог нас. Якщо ми думаємо, що ми собі Божу любов заслужили, то згадаємо свої сповіді. Згадаємо, як ми з опущеними очима перед священником говорили про свої гріхи, як нам було соромно про ті речі говорити. Чи ми заслужили? Та ні, ми не заслужили. Але просто Бог нас любить. Бог нас любить. І кличе, щоб ми тою людською, наскільки це можливо, любов'ю йому відповіли через любов до ближніх. Через любов до ближніх в тому числі. В тому числі через любов до ближніх. Тому нехай сьогоднішнє Євангеліє буде нашою спонукою. Спонукою бути тим, хто дає. Спонукою бути тим, хто розділяє своє буття з кимось, кого любить. Спонукою любити, а не ненавидіти. Бо стільки зі всіх сторін є злоби, ненависті, кривди, обману, брехні і всього на світі, що людина дуже легко може зневіритися і закритися у тій шкарлупі ненависті, злоби і бажання помсти. А Бог каже: ні, відкрий своє серце і полюби. Полюби, як я люблю тебе. Нехай Господь діткнеться наших сердець, нехай відкриє їх для любові до себе і до ближніх. Бо тільки в такий спосіб ми зможемо дозволити Його буттю, яке є вічне, жити в нас, щоб ми мали з вами життя вічне з Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!